Трійку НКВС, кума, п'ятеро рядових упівців і командира Служби безпеки Української повстанської армії зіграли юнаки та дівчата 26 квітня. З криївкою, аналогом гри «Мафія», усіх бажаючих ознайомили місцеві представники Всеукраїнського громадського об'єднання Молодого народного руху.
Недавно ми вже отримали карти, які для гри, і більше ознайомилися з правилами. Відповідно, я вже побував в Києві на представленні цієї гри Криївки і вже представляємо її в Тернополі.
Щоночі НКВСівці прокидаються, щоб вбити одного упівця. Однак, прислухаючись один до одного, вояки повстанської армії можуть здогадатися, хто зрадник. Криївка об'єднує і патріотично виховує юнацтво, вважають у молодому народному русі.
Ми згадуємо історію, це, що було, щоб нам не давали оцієї самої мафії.
У майбутньому найкращих тернопільських гравців залучать до всеукраїнських турнірів та чемпіонатів, розповідають у місцевому молодому народному русі. І запрошують приєднуватися всіх, кого зацікавила сучасна криївка.